Запустив на холості. Ось так причепився. Подача і зворотній клапан. Обратка. Обратка тече. Все нібито нормально. Отака вся ситуація у нас тут. 800 обертів. Ну, це на холостих, це поки холодний двигун. 30 градусів. П'ята година, 5:02. В 5:15 вимкнемо. Це на 800 обертів. Так. Повітря зовсім. А, ні, є. Десь вишукує повітря. Виходить. Двигун працює м'яко-м'яко. Це ось отаку фігню купив для промивки. Спробуємо, що воно вийде. Так, я думаю, можна ще його залити. Вилив всю бутилку сюди. Це 1,5-літрова бутилка виходить, десь трошки не долилось. Це до самого низу, а це зворотнє зливається. Обратка. Фільтр мутнуватий, але нормально. Далі будемо далі робити щось.